Всім привіт! І це моє нове розповідне відео, в якому хотіла би поділитися з вами своїми виробами з картону за дві тисячі двадцять перший рік, які робила ще на навчанні. От, були в нас такі завдання. Ну що, почнемо. І перший, перший мій виріб – це от така коробочка подарункова з картону, з такими метеликами, бачите, ажурними. І вона тут розв'язується, зав'язується, і тут положила я таку одну прикрасу, щоб вона не пустувала, ця коробочка. От. Вона вже, може, не дуже свіже виглядає, тому що робила я її вже два роки тому. Вона в мене тут стоїть так на стелажу, як прикраса. От. І саму ідею взяла з інтернету, але так як більшість таких коробочок, ну, подарункових, коли шукаєш якісь аналоги, то є, е, типу, поетапність роботи, що за чим вирізати, клеїти. А в цій не було, тому прийшлося просто з фотографії, коробочки там самому вже обдумати, що за чим вирізати, як то вирізати, як склеїти, щоб воно одразу все відкривалося, закривалося, нормально <laughs> виглядало і було правильно, і на то трохи йшло мені часу, а потім зробити ще такий чорновий ескіз і такий, тому так. І так вийшло якось. От. От така от коробочка. Ці метелики, вони, до речі, рухаються. О, їхні крила. Добре. І другий мій виріб – це от такий от котик, тумбочка. Такий, типу, було в нас завдання зробити тумбочку в вигляді якоїсь тварини. І мені захотілося зробити котика, бо я дуже люблю котиків, <laughs> насправді. І придумувала його сама, зовсім не шукала ідеї в інтернеті, просто от так сама щось собі <laughs> надумала і так. І тут, до речі, оці ножки його відкриваються і закриваються на скотчеві, отак. Такі от, типу, шуфлядки, як то сказати, от. Тому так. Ну, теж, може, вже не дуже виглядає і тримається, бо йому вже два роки. От, і останній мій виріб – це от така ялиночка. Стелаж. Трошки неправильно зробила це завдання. От, було в нас придумати, типу, якусь е, стелаж в вигляді якоїсь рослини або там дерева, ну, біоніка, біонічної форми. І от придумала таку ялинку сама, от, але трошки <laughs> неправильно зробила, але вийшло от так.
Така от ялиночка. От і все. Всім дякую за увагу, гарного дня, па-па!